Доброго дня, двадцять п'яте вересня. От коли заходжу в сад, постійно проходжу і бачу, що одне там два яблука падає отакого сорту, як Сінап Алматинський. Бачу, трошки пошкоджено, але падають і цілі яблука. Значить, от хто початківець в садівництві, то ну, питання виникає, а коли ж збирати яблука? Значить, потрібно знати сорти, їхню характеристику. Є ранньозимові, є пізньозимові, середньозимові. І якщо бачимо, що долі вже от падають цілі непошкоджені яблука якогось сорту, значить, пора вже збирати. Якщо не перевисять, вони довго не будуть зберігатися. Ну, будуть солодкі, хороші, але для, скажімо так, закладання на зиму вони непригодні. Тому потрібно їх уже потроху збирати. От Синап Алматинський – це саме той сорт. Із синапів це саме пізній синап. І одне яблуко я попробував, скажімо так, яблуко просто шикарне. У мене є синап Канділь і Алматинський. Так, отут у мене щепа. От. Зараз потроху обірвемо. Тут небагато яблук. В тому році були сигналки. Поза тому році сигналка була одна, одне яблуко. О, тут мої улюблені амброзія. Тут щепа. Ага, тут тільки щепа. От. Щас зірву. От уже пошкодилося, ну, не гниє. Я хоч не, я тут, ну, ці дерева я взагалі практично не обробляю зверху. Їх треба обрізати, трошки понижити крону. От щепа пішла вгору, і я там уже практично не дістаю. Бачимо, нема гнилі, пошкоджено, ну, не гниє. Отаке яблуко, таке забарвлення. Дещо схоже яблука от на, скажімо так, глостер там, там такі речів, але набагато довше лежать і смачніше. Так, ну, мова йде про Сінап Алматинський. Там ще Аскольда, от, висить. Щас. Цей рік трошки більше, з десяток було, але вже почали осипатися. Так. Щас зважимо. Спробуємо. Так.
сто шістдесят п'ять. сто тридцять вісім. Ну, саме крупне от. Попробуємо. двісті п'ятдесят п'ять. Ну, якщо нормувати, в будущому такі яблука. Ну, дуже красивий вигляд. От реально то руці такі крапинку продовгості. Ну, цікаві такі яблука. Але мені подобається за їхній смак. Зараз оце яблуко попробуємо в технічній стиглості. Так, от одрізав. Зараз подивимося. Ну, яблуко сочне. Синапи — це сочні яблука. Сочне. М. Який аромат. Кислинки взагалі немає. Яблука солодкі, смачні. Щас би дав би попробувати, сказали б, це осінні яблука. Або ранньо пізньолітні. Ну, не зимові. Скажімо так, не ті, що взимку до лютого лежать. Ну, смак просто бездоганний. Такий аромат, післявкусся відчувається приємне. Яблука дуже приємного смаку і незвичного. Дуже важко. Я полюбляю ті яблука, ті сорти, смак яких відрізняється від інших. Тобто, от пробуєш яблуко і ти знаєш, що це саме сорт. Хоч з закритими очима ти його їси, і ти знаєш, який це сорт. От характерний даному сорту. От Синап Алматинський — це ті яблука. Да. Ці яблука потрібно розмножувати і, ну, щеплювати їх, скажімо так, в більшій кількості, ніж у мене є. Бо вони пристойні, вони того варті. І пригостити знайомих отак такі яблука. Один вигляд тільки скажуть: вау, оце красиві яблука. А як попробують, то взагалі там в шоці будуть. Дуже приємний сок, ну, приємний смак. Значить, ну, чотири дев'ять поставлю. Це дуже велика оцінка, бо п'ять, ну це що, на рівні амброзії, ну ні, це дуже приємно, пристойно, ну чотири дев'ять це дуже велика оцінка. Ну, це по моїм міркам, по моїм смаковим якостям. Хто дивиться мої відео, той знає, як я полюбляю яблука. Он, подивіться відео, де я тройку кращих своїх сортів визначав. Це було лютий місяць, здається, ще січень. От, ну, такі яблука я плотні, сочні, соковиті, смачні, десертні. Я полюбляю.